Всім привіт! На вулиці початок двадцять четвертого року, а це означає, що відкрилося вікно можливостей для проведення навчань для інсталяторів. В цьому році ми розпочинаємо новий і дуже масштабний проект під назвою Академія інсталяторів Thermo Alliance. В рамках цього проекту протягом наступних п'яти місяців ми проведемо п'ятдесят зустрічей з інсталяторами усієї України, не тільки з метою навчань. Наша ціль – об'єднати зусилля кращих інсталяторів над аналізом конструктивних рішень та допрацюванням продукції бренду Thermo Alliance. Перші зустрічі ми проведемо у січні місяці на тему електричних і газових котлів та особливостей їх комбінованого застосування. Із всім зрозумілих причин зустрічі будуть проходити в закритому форматі. Для участі у заході ви повинні заповнити форму для реєстрації. Посилання на форму для реєстрації буде знаходитися в описі до даного відео. Після того, як ви пройдете форму реєстрації, ми з вами зв'яжемось і повідомимо деталі проведення зустрічі у вашому місті. Отож, друзі, всіх активних монтажників та інсталяторів України я особисто запрошую на конструктивну розмову, яка буде проходити у вашому місті в наступні дати. Житомир п'ятнадцяте січня, Київ шістнадцяте, Біла Церква сімнадцяте, Рівне вісімнадцяте, Львів дев'ятнадцяте, Вінниця двадцять друге, Хмельницький двадцять третє, Чернівці двадцять четверте, Івано-Франківськ двадцять п'яте, Луцьк двадцять шосте січня. Деталі зустрічей ми повідомимо вам особисто після того, як ви лишите заявочку по формі реєстрації. До зустрічі в вашому місті. Пока-пока.